Відео присвячується усім тим, хто вірить в малі пробіги в Україні, тобто пробіги до двохсот. Хороше авто до двохсот тисяч пробігу і в Європі коштує гроші. Ніхто вам за халяву там його не віддасть. Відповідно, наші всі машинки приїжджають триста плюс, чотириста, мотаються на сто вісімдесят дев'ять, сто п'ятдесят, сто шістдесят і маєте машинку обновлену з гарним пробігом. Звичайно, вас це влаштовує, бо ви хочете бачити цифри на приборці. Адекватні, розумні люди на приборку, на цифри не дивляться, дивляться на стан машини. Машинка може мати триста тисяч пробігу, але технічно справна і без нюансів. Зараз вам покажу, як все коригується. Запускаємо Renault Link. Зараз заходимо в екстра, вибираємо приборку, Johnson Control на сценіку. Все, читаємо кілометри. У нас поки що зараз ще двісті одинадцять. У нас читає, показує. Вичитали наш пробіг. Ставимо так, як усі люблять. Ну, сто сімдесят вісім, сто двадцять три. Файлик двісті сімдесят вісім. Прописується, обновлюється. Показало, що у нас записало. Пробуємо, закриваємо. Попробуємо прочитати ще раз, що у нас показало. Пишемо сто сімдесят вісім сто двадцять три. На мене не нарікайте, бо у бардачку лежить документація вся на інший пробіг. Тому я це роблю. Ми записуємо. Так, просить нас зберегти файл. Тобто резервний файл нас просить. Саме редагується єпромка, тобто мікросхема восьминіжкова в більшості варіантів. Деколи потрібно приборку знімати. Так, пробуємо читати тепер пробіг. Новий, який ми переписали. Записало, все, у нас прочитало. Залишилась приборка. У приборці двісті сімдесят вісім. Єпромка бачить сто сімдесят вісім. Скидаємо акум. Так, скидаємо акум. Будьте обережні, коли скидаєте акум, у вас магнітола закодується. Тому краще з приборки зняти запобіжник. Все, ставимо. Все, поставили ми акум. Запускаємо машинку, чи машинка запускається. Все запускається. Перевіряємо пробіг у нас. Все, люди, пробіг такий, як ви завжди хочете. сто сімдесят вісім тисяч. Не ведіться на малі пробіги. Беріть з собою людину, яка розуміється в автомобілях. І ви не попадете на гроші.